Це відео зняте заради Санька й Миколи. Чотири флешечки від дешевшої до дорожчої. Найдешевша у нас сьогодні на тесті флешечка з AliExpress MicroDrive. Коштує вона сто п'ятдесят гривень, але підписники кажуть, що можна знайти її, коли акції на Аліку, і по шістдесят-вісімдесят гривень. Почнемо тестування з дотошнометра. нуль двадцять п'ять дотошностей. Потім флешечка з українського Аліекспреса. Український бренд з потужностями, мабуть, теж в Китаї. Take'n'Go, що перекладається українською як бери і переливай дані на цю флешечку. Закидаємо на дотошнометр. Та-да-дам! нуль двадцять сім, нуль двадцять вісім. Ця трошки кла-, краща за шкалою дотошності. Коштує цей флеш-драйв бренду Тейкай і переливай двісті п'ятдесят гривень. Вдвічі дорожчий за свого папіредника. Наступна флешечка Samsung сто двадцять вісім гігабайт EVO Plus. Колись я її купляв за тисячу гривень, років п'ять тому, вона й зараз коштує в районі тисячі гривень. Пролітала тисячі кілометрів без перебільшення в другому Мавіку, знімала світанки, заходи сонця, фотіку гуляла. Кидаємо її на дотошнометр. нуль двадцять шість дотошностей. Вона десь з Авророю плюс-мінус однакові. Дотошнометр показує, що ці дві хороші, ця чуть хужа. І третя флешечка SanDisk Extreme по ціні почки. Коштує ця флешечка на шістдесят чотири гіга прямо зараз більше двох тисяч. дві тисячі двісті, дві тисячі чотириста, як в якому магазині. Призначена для професійних фотіків. Теж шістдесят чотири гігабайта. Дотошнометр показує дев'ять п'ятнадцять дотошностей. Це сама лучша флешечка всієї всієї колекції. Але так як, враховуючи те, що дотошнометр орієнтується сильно в по ціні флешечки, не то скільки флешка вартує в магазині, а то скільки мені заплатили за огляд, щоб я казав, яка хороша, так дотошнометр працює. Тому ми їх зараз, ці флешки, закинемо програмулінку і протестуємо їхню швидкість. Почнемо тест з аліекспресовської флешки. З цього переходничка я її витягну, щоб не було такого, що вона тупе через переходник, і вставляємо сюди. Тепер підрубаємо цю програмку, як ви любите. H два T S W вона отак називається. Пишуть, що дуже популярна. Ставимо English, ставимо Select Target. Варнінгів не виявлено і тестується. Пише, що буде тест займати приблизно тринадцять хвилин. Ну я то скіпну, тому що тринадцять хвилин просто сидіти, дивитися, як біжать циферки, трохи скучно. Що ж, програмка показала отакі от показники. тридцять два мегабайти на секунду запис і читання вісімдесят сім. Це навіть краще, ніж те, що я бачив, чим просто коли Windows копіював. Тому що тут при запису є просадки до п'ятнадцяти мегабайт в секунду. Це якраз для чотири ка в притірочку. Якби були просадки трошки сильніші, воно б вже могло тортлити і фрізити запис чотири ка відео з невеликим бітрейтом. Давайте тепер затестимо флешечку з Оврори сільського Аліекспреса. І що вона нам показує? Ого, як зразу розігналося. шістдесят п'ять мегабайт. Ну я не буду це все записувати, подивимося, чим кончиться.
Падає потихеньку. Швидкий кеш закінчився і швидкість падає. Мабуть, скажуть, що я підтасував результати, але вони такі. Отакий от результат видала авроровська флешка. чотирнадцять і сім мегабайта на запис і шістдесят три мегабайта читання. В принципі, для телефона авроровської флешки достатньо в притірочку. До ста мегабіт чотири ка відео вона може писати. Оце називається це F-флешечка, засовуємо її туди в картрідер. Подивимося, що ця флешечка може. Дивіться, як бодро стартанула. І оця дорога флешечка видала сімдесят п'ять мегабайт на запис і сто тридцять два мегабайта на читання. сто тридцять два мегабайта на читання — це, мабуть, уже просто стеля. Це оригінальна Samsung сто двадцять вісім гіг EVO Plus. Я її купив у дві тисячі дев'ятнадцятому році. З тих пір, я не знаю скільки, але дуже багато циклів вона в мене пройшла в дронові, в камері. Вона знім... На цю флешку можна знімати Motion JPEG кодек, там взагалі без зжаття йде, там десь тридцять секунд відео один гіг займає. Отака прикольна флешечка, зараз ще ми її закинемо і потім зробимо табличку, все порівняємо. Жмемо Write and Verify, записати і провірити. Трошечки місця недоступно, бо під системні файли зайняті. І все, дивіться, у неї запис одразу пішов з вісімдесяти мегабайт. І ось такий результат видала флешечка Samsung. Коштує нинче така флешка тисячу гривень. Перше місце посідає SanDisk Extreme, сімдесят п'ять мегабайт на запис, сто тридцять на читання, дві тисячі двісті гривень. Але ця флешка, вона навряд чи вам буде цікава, тому що вона призначена для флагманських фотіків, але попереднього покоління, як от мій п'ять D Mark чотири, сім D, шість D Mark два і так далі і тому подібне. Дуже хороша флешка, але вже їй пора йти трошечки на пенсію, вони будуть скоро архаїкою і пережитком минулого. Чесне, добросовісне місце друге зайняла Samsung EVO Plus, дуже класна флешечка, відходила і ще відходить, пушка ракета. В районі щось там сімдесят п'ять, здається, табличка буде в кінці, сімдесят п'ять туди і сюди. Дуже класна, рекомендую такі. І ось, друзі, фінальна розборочка, заради якої я взагалі записував це відео. Флешечка Оля Експрес проти флешечки бери і переливай свої дані з магазина Аврора двісті п'ятдесят гривень проти плюс-мінус сто, тому що вона за різними цінами різним користувачам продається. Тому що чим частіше ви купуєте на Аліку, тим вищу ціну вам ставить. Зробили дві-три покупки, створили новий аккаунт, і тоді ви будете мати постійно чудові знижки. Про це я взнав з коментарів, заходьте туди, читайте, люди пишуть дуже багато розумних речей. Іноді буває таке, що коментарі цікавіші за саме відео. тридцять мегабайт запис, порядка сімдесяти читання, п'ятнадцять мегабайт запис, порядка шістдесяти п'яти читання. Флешка з AliExpress виявилася вдвічі кращою за флешечку з Аврори. Чи хочу я сказати, що флешка з Аврори погана? Ні. В телефоні вона чудово впорається, її швидкості в притірочку буде вистачати для запису чотири ка, ви будете на телефон знімати чотири ка, і цієї флешечки буде вистачати в притірочку. Якщо ви будете писати щось довге на якийсь фотік, там вже вона буде перегріватися і тормозити. Чому так? Люди пишуть, а я думаю, ну як так? В нас в Україні не роблять мікрочіпи такого рівня, як флешка. Дивіться, коли вам продає китаєць флешку, є завод, є китаєць і є ще там AliExpress. Умовно кажучи, три рота на цій флешці харчується. Коли вона їде в Україну, вона в Україні платить за оренду Аврорі, платить робітникам Аврори, платить рекламі Аврори, платить за комуналку Аврори. Все це входить в вартість цієї флешки. Тому краща і вдвічі дешевша флешка получилася з Аліекспреса. Переваги покупки флешки в Аврорі. Ви точно знаєте, що ви купите флешку, яка буде працювати. Зірок з неба діставати вона не буде, але працювати буде. Недоліки флешки з Аврори, що вона повільніша. Переваги флешки з Аліка: якщо ви купуєте в хорошого продавця флешку, вона буде дешевша, ніж з Аврори, але буде довго їхати. І буде швидше, ніж з Аврори. Ось така от, друзі, получилась історія з цими флешечками. По факту в нас получилася сама краща флешечка, оця Samsung EVO Plus. А дотошнометр показав неправильно, тому що цього разу ніхто не заплатив мені за рекламу, а дотошнометр завжди може показати ту правду, яка написана в сценарії рекламодавця. А флешки я купив, гроші потратив, так що, друзі, з вас за кіно коментар. За те, що ви кіно подивились, платіть коментарем. На цьому все. Які тести і порівняння ще хотіли б побачити, пишіть. Зе Се У підтримуйте, баночка п'ятдесят четвертої бригади в описі під відео. Там пацани дуже класних пакетизованих скрипців роблять. Якщо ви теж любите пакетизованих скрипців, то це до них, але їм для цього потрібне матеріальне забезпечення. Якщо вам чимось ця баночка не влаштовує, підтримайте якогось іншого, може вам особисто знайомого військовослужбовця. На цьому все. Подякував, всіх обняв, підняв. До зустрічі!